Всім привіт! Я приїхала е, обирати диван. Я подумала, що його, скоріш за все, будуть виготовляти десь, е, ну, напевно, тижні два. <laughs> Позвонила, спитала, сказали два місяці. А, і, в общем, я вибрала модель на сайті і приїхала в шоурум подивитися, як вона виглядає вживу. А, хочу ще посидіти на ній, а, ну, чи зручний вообще диван і в такому плані. Вот. І так як він виготовляється два місяці, якщо все ок, тоді замовлю. <laughs>
Це з вами не розклали. Якщо що, то ця подушка фактично вкладається сюди всередину, коли ви розкладаєте диван.
А, а тут маленьке зберігання, да?
Ну так, є система для зберігання, тож ніша є місця.
Ага, окей.
Спиночку ви опускаєте. Прям яскравий такий смарагд має бути?
Ну, ну, типу такого, наверное.
Чи такий нормальний? Просто може бути, дивіться, ось матовий ще, але тут такий, бачите, насичений зелений.
Ага.
Це матовий. І напрям ворсу не міняє і не блищить.
Ага. Це гарно.
Ось ця тканина, яка зараз на цьому дивані, тільки інша палітра.
Угу.
От бачите, тут є такий от зелений, більш натуральніше виглядає.
О.
Або оливка, або ось цей зелений.
Ні, це цей зелений, ні? Якийсь з цих. Більш такий.
Якщо блискучий ще, дивіться, можна ніше.
Гарний теж.
Чи вибір є. <laughs> Алі нічого, просто рівненький. А тут це називається з вінтажним ефектом, тобто тканинка вже типу як трошки як потерта.
Ага. Угу.
Диван може розкладатися, так само буде розкладатися, він відсутній.
Угу. Ну, в нього є, я бачила, і оце широкі бильця, а є ще і а, вузь, вужчі, да? Чи тільки широкі?
Ні, не вужче.
А, тільки отакі великі, да?
Да, вони по тридцять сантиметрів ці, давайте так, там також двадцять шість сантиметрів підлокітник, тут тридцять сантиметрів підлокітник.
Угу.
Тобто в цьому дивані він ще може бути м, низький, фактично в рівень з сидінням, але широкий, такий по п'ятдесят сантиметрів ще шириною, як пуф він виглядає, та.
Ну, бо це більше якось виглядає. Угу. А, ото ширший. А, я думала, це широкий.
Ні-ні-ні, ні-ні.
А він теж розкладає? Ага. Угу.
І другий так само.
Да, я зрозуміла. Ні, дякую, той, той мені здається кращим трошки.
Mm. Ну, я б не сказала, що добре, і нормально, там ще є спеціально декілька.
Такой интересно. Красивый.
Знаєте, чому я така задоволена? <laughs> Бо я замовила диван. Е, розказую, я вибрала дуже швидко, тому що, по суті, як я вже казала, я вибрала на сайті диван, той, який я хотіла, але я хотіла його побачити е, в реалі, як він виглядає, почупати його і повалятися, посидіти, відчути, чи м'який він, чи ні, бо на картинці він виглядав дуже м'яким. От. В мене було два варіанти дивану, які я дивилася. Перший – це які нам порадили дизайнери, моделі, дві моделі диванів. Перший, який нам порадили дизайнери, от, а другий той, який мені сподобався на сайті. Це на, в одному і тому ж магазині, в одному і тому ж шоурумі дивилась. От, той, що порадили дизайнери, він класно виглядає, але в нього дуже е, жирні бортики а, по боках, вони трошки жирніші, і він такий, наче трохи утоплений. Мені не дуже сподобалось. Ну як, він м'якенький, але на ньому було не настільки зручно сидіти, як на тому, який мені сподобався. От. Е, як в дизайні він гарно виглядає, але там також е, ну, такий момент, що там е, не було місця для зберігання. І е, це як модульні дивани, то там між модулями е, ну, якби з'єднання є. І от той, що нам порадили дизайнери, е, там вони так зшиті ці модулі, що в них по кантах йдуть такі, як шовчики. Воно гарно виглядає, але, як на мене, якщо ти сідаєш прямо на цю середину, мені якось не дуже було. А той, який мені сподобався, він м'якенький, а, і на ньому дуже зручно сидіти було, ти сильно не провалюєшся туди всередину. От, а, коротше, от мені він на сайті сподобався, там три де модель була тільки, правда, от, але в реалі він теж дуже класний, мені дуже сподобався. А, по кольорах я вибрала ізумрудний колір, зелений, можна навіть сказати, не, ну, я орієнтувалася на ізумрудний, але я вибрала просто зелений, гарний, який мені сподобався, такий насичений, класний зелений колір.
От. Я перебрала декілька тканин, вибрала той, який мені, ну, на мій погляд, здався найкращим. Він матовий, антикіготь, і він такий трошки як під ретро, трошки як з потертостями, але не прям дуже потертості. В общем, <laughs> коли прийде мій диван, я вам все покажу, все розкажу. Колір офігезний, диван теж класний, і ще плюс цього дивану, що вибрала, там є місця для зберігання. Він ем, міг бути з трьох модульних частин, там по сімсот кожен модуль, або по дев'ятсот вісімдесят кожен два модулі. Я вибрала той, що на два модулі, тому що на три, мені здалося, дуже маленькі частини будуть і будуть якось так. А на два він так дуже комфортно виглядав, і я посиділа і по центру, там, де е, скріплюються ці дві частини. От, і було дуже зручно. Не відчувається зовсім цього примикання. От, а модульний диван класний насправді тим, що можна вибрати, е, ну, якщо вам треба особлива якась там довжина, можна підібрати свої модульні частини, і у вас буде диван необхідного вам розміру. Диван, який в нас може поміститися, це два шістдесят, це максимум, це впритик від розетки до лампи, яка в нас висить на стіні. Ми поміряли, і в ідеалі, звісно, було б десь два п'ятдесят, тоді можна плюс-мінус так поюрзати, диваном виставити його класно, щоб не впритик до розеток, до одних, до лампи і так далі. За що цього, ну, цих модулів у нас вийшло два сорок вісім, практично два п'ятдесят. І там виходить, ти окремо купуєш модуль спинка, ну, одну частину модулю, другу частину модулю, боковушка е, і боковушка. От. Так що отак, замовили. Фух! <laughs> Розказую по умовах. В общем, диван буде виготовлятися шістдесят днів до шістдесяти днів, ну, шістдесят це плюс-мінус максимум днів. От. І потім ще він буде тиждень доставлятися, тому що фабрики вони в Івано-Франковську і не в Києві. <laughs> В принципі, це дуже багато, бо я хотіла через два тижні <laughs> вже диван. Ну, коротше, я знала, що... Ну, насправді я думала, що може місяць виготовляється, але два місяці це, як на мене, дуже багато. Але ліжко, насправді, нам виготовляли теж десь... Ні, ліжко нам виготовляли сорок днів, здається. Да, сорок днів нам ліжко виготовляли, а диван шістдесят днів буде. От, ну ладно, <laughs> хай буде так. Диван буде, буде в мене через шістдесят, ну, якщо з доставкою, то сімдесят, через сімдесят днів. Це практично півтора місяця. Хотіла вже через два тижні. Я не знаю, чи я думала, що він так швидко виготовляється. Хоча, насправді, кухня, нам сказали місяць всього-навсього. Ну, ладно. Коротше, у всіх свої всякі приколяси виробництва. Головне, щоб якісно вони все виготовили і доставили у термін, який а, мені сказали. А от я дуже щаслива, не можу передати прям своїх емоцій. А, в мене буде скоро кухня, в мене скоро буде диван. І з мебелів це, напевно, поки що все <laughs> на найближчий час. От.
А так, все, я поїхала по своїм справам. Дякую, що були сьогодні зі мною. Пока!